Вітання всім прихильникам футболу зі столичного стадіону «Динамо» імені Валерія Лобановського на поєдинку центральному поєдинку дванадцятого туру. Зараз Проспер Оба в штрафному майданчику, Оба на ударній позиції був, але в останній момент Микола Михайленко вибиває м'яч з-під ніг Проспера Оба. Правим флангом Волошин мчить, Волошин прострілює до штрафного майданчика. М'яч йде на кутовий. Піхальонок подає на ближню стійку. Тарас Михавко не закриває дальню. Дуже гаряче було. Дуже гаряче було біля воріт Олексія Паламарчука. Хороша націлена подача від Олександра Піхальонка. Сінор вже на чужій половині поля. Марка Сінор шукає ударну позицію, пробиває по воротах з дуже дальньої дистанції. Можливо, на випадок тих матчів, коли потрібно відігратися. Зараз подача. Паламарчук кулаками надійно грає. Підбирання за Кабаєвим. Ще одна подача до карної зони. Підбирає м'яч Тарас Михавко. Закидання м'яча від Л Н З на чужу половину поля. Проспер Оба вискочив за спини Михавка. Втім, Тарас Михавко відпрацьовує ще на чужій половині поля. М'яч перехоплює Буяльський. Буяльський на партнера, на Кабаєва, той на Волошина. Волошин далі до штрафного майданчика. Кабаєв на ударній позиції. Кабаєв пробиває по центру. Яка діагональна передача і без офсайду! Нещерет! Має перелаштуватися центр поля «Динамо» на нового партнера. Вони, на жаль, все частіше і частіше бувають. І зараз Проспер Оба, який момент у Л Н З! Оба! Оба не забиває, але буде добивання! Ой-ой-ой-ой-ой! Який м'яч забиває Пастух! Дивіться, як вийшов Олександр Драмбаєв з-під тиску. І далі, далі атака продовжилася однієї передачі. Проспер Оба починається за рахунку один нуль на користь Л Н З. Е, нагадаю, що в самому кінці тайму забив Пастух. І зараз момент одразу Проспера Оба на пару із Марком Асінором. Асінор цього разу на Косова чи Албанії. Перехід в чемпіонат України – це все ж таки крок нагору. Караваєв.
Жовта картка. І що? Арбітр вказує на точку. Назарій Муравський отримує попередження. Микола Балакін. Ще раз. Можливо, ключовий момент цього поєдинку. Ну, Муравський Попова обіймав. Да. І таке рішення приймає арбітр теж. І зараз потрібно збільшувати креатив на полі. Піхальонок може і в опорну зону сісти, та й Шапаренко сам може зіграти опорника. Зараз цікава атака у Л Н З. Асінор, передача на Проспера Оба, і той повз м'яч махає ногою. Але атака триває надалі. Пасіч, його подача. І грудьми суперхолоднокровно Денис Попов скидає. Кабаєв перейде на правий фланг. Олександр Піхальонок залишає місце на полі для Миколи Шапаренка. Динамо атакує. Караваєв, подивіться, як здорово розібрався з суперниками Караваєв. Подача до штрафного майданчика. Паламарчук зорієнтувався в цьому моменті. М'яч вибив за бокову лінію. Попов. Попов з дальньої дистанції. Стріляє Денис Попов. Залишив м'яч гравець Л Н З для Олександра Караваєва, щоправда. Караваєв до штрафного майданчика. Передача від Блінуце на Шапаренка. І в останній момент а вибиває м'яч з-під ніг Миколи захисник Л Н З. Ось цього хлопчини сьогодні бракувало на футбольному полі. Дубінчак подає до штрафного майданчика. Гереро на Шапаренка. Шапаренко пробиває ось тут якраз би удар Миколи Шапаренка, той, який він вміє виконувати. Друзі, в чаті нашої трансляції напишіть, будь ласка, з яких міст або селищ України або світу ви спостерігаєте за цим поєдинком. Сьогодні хороша аудиторія, понад двадцять тисяч вболівальників спостерігають за цим матчем. Матчем дуже жвавим, дуже гарячим. Яшарі під удар залишає м'яч партнерові. Пропускає Нещерет м'яч повз себе на футболіста Л Н З.
Дубінчак в штрафний майданчик. Герреро! Не дали можливості пробити. Муравський заблокував удар Герреро. І це переможний блокшот для Л Н З. М'яч Євгена Пастуха стає єдиним у цьому поєдинку. Л Н З знімає третій скальп з українського гранду в нинішньому сезоні.
Один гол, що дарує чемпіонство. Триочковий на останніх секундах. Найгарячіша частина сезону тільки починається. Тримай свою лінію разом із джі джі Bet.